Привокзальний ринок – один із найбільших у Львові. Тут триста дев'яносто шість торгівельних об'єктів. Працює більше ніж тисяча чоловік. Та останніх два місяці на цьому ринку діються несусвітні речі. Під гаслами Майдану ринок захопили рейдери. Все почалось двадцять шостого лютого. Тоді кілька десятків підприємців зайняли офіс ринку, вимагаючи від директора звіту, куди йдуть зібрані з них гроші.
Я вам запевняю, що ринок, що, що ринок платив не менше двохсот тисяч податків місячних. Значить, поки
Переговори вирішили продовжити в кабінеті директора. Вже там він відмовився розповідати, які гроші і за що збирає з орендарів.
продавці заплатили, все йшло в касу підприємства. Із каси підприємства воно йшло в банк, і в банку воно оподатковувалося.
По яких по, е, показниках? За що? За оренду, не за оренду? Що мали? От я хочу вас продавати на, на базарі. Що я маю, що мене чекає?
У нас є договір, і в договорі все прописано.
Ну, розкажіть.
Я, я не хочу. От я не хочу.
Причини повстання. Торгівці мусили платити неофіційні кошти дирекції базару. Підприємці цей день назвали своєю перемогою. Та з цього дня на базарі запровадили нові порядки. З'явилось і нове керівництво ринку – профспілка. У день бунту серед повсталих журналісти помічають чоловіків, які себе називають правим сектором, а також молодиків з автономного опору, відомого опонента свободи. Також зверніть увагу ось на цього невисокого добродія – це Ігор Гарбор. Та тут чи не основну скрипку відіграє пані в червоному береті.
Я вибачаюсь, ви хто?
Я, Козлова Оксана Васильівна, уповноважений представник Львівської обласної асоціації вільних профспілок.
Саме ці люди, нібито рятівники привокзального, керуючись гаслами Майдану і незадоволенням підприємців, розіграють блискучий сценарій захоплення ринку. Скинувши стару адміністрацію, вони стають новим, нібито народним керівництвом ринку і створюють свою адміністрацію. Та що з того вийшло? Дивіться далі. Нова адміністрація не встигає попрацювати і місяць, як починає збирати гроші з підприємців.
Вони збирають кошти, у нас є талончики, у нас є люди, які можуть дати підтвердження, що вони збирають по п'ять тисяч, хто і скільки дає. По дві...
За що?
Ну, то й треба спитатися ту адміністрацію, яка сама себе проголосила, що вони кажуть, що за світло, за воду. А зараз виходить, що вони ще більше збирають е, коштів, ніж платили тій адміністрації.
З окремими підприємцями нова адміністрація навіть умудряється укладати договори і брати за це по п'ять тисяч гривень.
Женщина была и директор, и еще один был, трое были, все друг другу валили, что, что к чему, там не могли выяснить.
Тобто ви коли заключали договір, ви заплатили п'ять тисяч?
Ну да, да.
Це за що? За сам договір, за місце, за що?
Ну, они вот, вот хотел узнать, но тогда я заплатил и пошел, не, не прочитал договор. Потом сегодня был, я по- по- прочитал договор, там не было.
Ну, ситуація з приходом нової адміністрації погіршилась набагато, оскільки більшість торгуючих, які мають намір реалізувати свою продукцію, яку вони виростили на своїх прилеглих ділянках, вони не мають можливості, оскільки їм не надаються місця і в більшості вони змушені торгувати на прилеглій території до ринку, зокрема по вулицях Городоцька, Алегорської, Федьковича.
Нова народна влада навіть почала трусити гроші у стихійних торгівців.
Проблема для того, что вы торгуете на улице.
На вулиці? А чого ж ви ходили тоді гроші збирали?
Да. Почекайте, почекайте. Я ходил збирать гроші.
Ну, ваші люди приходили з адміністрації.
Я, я же вам, я же, я...
Олексій – представник нової адміністрації ринку. Збирає з людей гроші, називає себе учасником правого сектора. Його неодноразово бачили зі зброєю, погрожував навіть своїм колегам. Андрій і Сергій разом з ним також збирали гроші з підприємців для профспілки. Однак, коли вони запитали, на що витратять ці гроші, їх виключили. Зате нам чоловіки показали свою звітність.
То конкретно здавалися гроші директору базару. Під запис,
Гарбору.
Вертаємося. От дивіться, будь ласка, значить, від, від двадцять восьмого нуль другого десять тисяч на охорону.
Гарбаром, є підпис, печатка, все є.
Підпис Надя Сало взяла в мене десять тисяч гривень, залишок грошей сім тисяч чотириста взяла на зберігання Антонова підпис.
Так. Ми знайшли пана Гарбара в приміщенні адміністрації ринку, аби той розповів, на що витратив гроші, які йому віддавали чоловіки. Поруч з ним тут як тут з'явився уже нам відомий Олексій. десять тисяч на охорону.
Ну, я не знаю, откуда у вас эти данные. Это вы можете...
Це нам дав Сергій і Андрій.
Якісь...
Сергій і Андрій, от, от, сало прийняла.
Ага, ага, ага. Ну, я... я...
Хто вас тут охороняє?
Послухайте, я вам могу сказать, я, я, я могу вам...
Тут про члени профспілки.
Почекайте, я вам...
Охороняють члени профспілки.
Э, я, я прошу
Тільки члени.
То ви десять тисяч гривень на членів профспілки збираєте, так?
прощения. Подождите, я вам могу так же само написать бумагу.
Приймала гроші на охорону, якої немає, і Надія Сало, голова профспілки. Жіночка є підприємицею базару. Вона пояснила, підпис її, а гроші на охорону – це членські внески профспілок. Та квитанції жінка при собі не мала. Надію Сало аж надто почала захищати Лариса Брильова, ще один представник нової адміністрації. Дивно, але жінка приїхала аж із Сєвєродонецька. Подейкують, Брильова уже не вперше займається рейдерськими атаками. Тут працює юристом на добровільних засадах.
Представляете, уже не за что жить почти. Не знаю даже, за что поеду назад. На билет даже денег нету.
Не змогла нам показати звітності профспілки і Оксана Козлова. Жінка в червоному береті керувала усім бунтом.
Оксана Козлова, приватний підприємець, член Львівської обласної асоціації вільних профспілок, займалася бізнесом на Дніпропетровщині. У Львові працювала у сумнозвісній сімці, сьомому управлінні міліції, яке прослуховувало людей. Збирала інформацію про працівників міліції керівного складу. У січні дві тисячі одинадцятого продовжила свою діяльність на ринку «Торпедо». Відразу відмовилась платити за комунальні послуги. Ринок подав на неї до суду і виграв його.
Вона уповноважений представник Львівської обласної асоціації вільних профспілок, до яких і входить профспілка привокзального ринку. Ви вже збираєте гроші. На яких підставах?
Ми не збираємо гроші. Хто вам сказав? Профспілка збирає тільки свої внески. Суто на комунальні.
Збирають, так? О, дивіться, у нас тут є десять тисяч на охорону. Сало М, охорони немає.
Значить, пояснюю, десять тисяч це були, е, якщо це е, м, розписалася пані Надія, значить, це були внески.
Охорони нема на базарі.
Е, охорона є е, профспілкова.
Оксана Козлова уже давно співпрацює з автономним опором. Разом із цією організацією вона намагалась захопити ринок «Торпедо» і ринок «Південний». Лариса Брильова з Сєвєродонецька також не випадковий персонаж. Журналіст Сергій Баришевський, який розслідував справу привокзального, переконаний, ці люди відпрацьовують проросійську схему.
Представники автономного опору місяці два тому на прес-конференції, і запис цієї прес-конференції є в Ютубі, повідомили, що вони є членами так званої профспілки «Захист праці». Так само до цієї профспілки «Захист праці» належить і Лариса Брильова, це активістка із Сєвєродонецька, яка зараз активно орудує на ринку привокзальному. І так само приналежність до захисту праці визнає і сама Оксана Козлова. Керівник профспілки «Захист праці» є Олег Верник, активний послідовник ідей Медведчука, кума Путіна.
Після запитань журналістів і Козлова, і автономи заперечують приналежність до захисту праці. Однак залишається найголовніше запитання – на якій підставі ці люди збирають з підприємців гроші. Тим паче, що самі підприємці не розірвали угод із колишнім власником ринку.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Привокзальний ринок» здійснює, має право здійснити господарську діяльність на території ринку «Привокзальний» на підставі двох чинних договорів оренди земельної ділянки, на підставі договору купівлі-продажу об'єктів комунального майна.
Зараз справою щодо привокзального ринку займається прокуратура і міліція.
Звернулися працівники адміністрації ринку Привокзальний, а також працівники та підприємці ринку Привокзальний з колективними заявами про те, що адміністрації ринку невідомі особи, порушуючи їхні права, не дають можливості здійснити підприємницьку діяльність. А підприємці звернулися, що у них Адміністрація ринку збирає кошти і не зрозуміло, куди ті кошти йдуть.
Христина Шевченко, Юрій Герасимов, Олег Кухар. Крупним планом.